Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Сьогодні третє наше тренування. Ми сьогодні будемо працювати над дельтовидними м'язами. Виконаємо сьогодні 5 вправ. Це буде одна вправа на середню дельту, дві вправи на задню дельту, одна вправа на передню дельту. І зробимо один жим, де задіяно декілька пучків. Починаємо ми з підйомів гантель через сторони. Але ми будемо сьогодні робити трошки незвичній для нас манері. Це техніка виконання підійде для тих, хто не вміє робити підйоми гантелей через сторони, або хто тільки починає вчитися робити, так як тут буде максимальна ізоляція плеча. Для того, щоб виконати цю вправу, нам потрібно буде взяти дві гантелі. Трошки незвична манера виконання, але ви зрозумієте, як воно працює. Ставимо на лікоть, зажимаємо його. Ставимо другу гантелю на інший лікоть, так само зажимаємо його. Все, дивіться, зафіксували лікті прямі і робимо такі підйоми через сторони. Така манера виконання скорочує нам плече, і ми не навантажуємо інші додаткові частини тіла, як, до прикладу, зап'ястя, бо багато хто, коли робить підйом гантелей через сторони, дуже сильно піднімає зап'ястя, чи не контролює його, так піднімає, і це втрачається навантаження з дельтовидних м'язів. А ми ставимо сюди, тим самим ми скорочуємо плече, фізика, і тим самим у нас плече скорочується і легше підняти саме дельтовидним м'язом, тому що ми всі інші виключаємо з цього. Коли робимо цю вправу, стараємось брати футболку з довгим рукавом, бо трошки гантелі тиснуть об шкіру і трохи приносять дискомфорт, але воно того варте. Друга вправа у нас буде жим гантелей вгору під кутом. Більшість привикли робити, коли лавка горизонтально. Ми будемо робити під невеликим нахилом.
Вправа підійде для тих, у кого погана мобільність в плечовому суглобі і кому важко тиснути вгору, кому важко вивести плече під певним кутом. Так як тут невеликий нахил, ми трошки нахилені допереду, тим самим лікоть вивести допереду трішки легше. І основне, щоб ми тиснули по прямій вгору. Бачите? Лікоть по прямій вгору, по прямій вгору. Не так, не так, якось так, а по прямій вгору. Так. Сідаємо. Першим ділом гантелі ставимо собі на коліна. І після цього ми допомагаємо колінами закинути їх вгору. Робимо такий один рух. Одним коліном закинули вгору. Так само іншим закинули вгору. Прижались, прес напружили, вивели лікті чуть-чуть допереду і витискаємо. В основному більшість людей, коли починають робити вправу, роблять багато помилок. І основні помилки зв'язані з тим, з вектором руху, як вони жмуть вгору. І ще з тим, як вони опускають вниз. Ви повинні розуміти, що ми виконуємо жим, відповідно, ми тиснемо вгору, ми не розводимо через сторони вгору. Ми тиснемо. І коли ми опускаємо вниз, от бачите, вектор пряма лінія. Наступна вправа буде підйоми через сторони в нахилі або махи через сторони в нахилі. Ми будемо робити паралельним хватом. Це вправа для задньої частинки плеча, для задньої дельти. Основний важливий момент – це гантелі, які ви візьмете, і те, як ви розмістите лікті. Беремо невеликі гантелі, лягаємо, впираємось грудьми, виводимо лікті через сторони і піднімаємо вгору. Підняли, затримали, опустили вниз. Важливий момент, беремо невелике навантаження, тому що вправа доволі складна і такий рух виконати непросто. У мене навіть тут 6 кг, я вже останні два повторення робив дуже важко. Тому якщо ви робите з трійками, там, четвірками, це нормально, цього не треба соромитись. Основне, що ви маєте зрозуміти, то ви тренуєте задню дельту, а вона є доволі маленьким м'язом, а в когось він взагалі не розвинутий, тому буде важко. Тому старайтеся велику увагу приділяти техніці, тому що спочатку, коли ви починаєте її тренувати, якийсь певний період ви її не відчуваєте і ви не розумієте, яким м'язом ви працюєте. Але потім пройде час, ви станете більш тренованішим, нейром'язовий зв'язок з задньою дельтою покращиться, і ви будете її дуже добре відчувати. І тоді робоче навантаження дуже швидко виросте. Як в моєму випадку, за 10 років з 3 кг до 6.
Наступна вправа у нас підйоми з нижнього блоку перед собою. Ми будемо використовувати канатну рукоятку. Ця вправа спрямована на те, щоб пропрацювати передню частинку плеча або передню дельту. Стаємо максимально біля блоку, беремось за канатну рукоятку, грудну піднімаємо, лікті через сторони і піднімаємо перед собою. Затримали і повільно вниз. Передня дельта, вона допомагає в жимах, жимах гантелей, жимах гантелей під кутом, в такому жимі, як ми робили сьогодні. Тому додатково її пропрацьовувати, в принципі, більшості людям не потрібно, але тих, кого відстають плечі, то буде не лишнім. Першим ділом грудну підняли, чуть-чуть нахил тулуба допереду, зап'ястя прямі і піднімаємо через сторони. Сьогоднішнє наше тренування більш приземленіше, без екзотичних тренажерів, як ви писали під попереднім відео. Будемо робити прості вправи. Такі тренажери, гантелі є в кожному залі, тому можете легко виконати. На задню частину плеча, задню дельту, в блочному тренажері лежачи. Особливо добре підійде для тих, у кого немає вузького блоку. Пам'ятаєте, я раніше знімав тренування на плечі, де я відводив в блоці через сторони. Принцип той самий, тільки ми робимо лежачи. Ця вправа вона буде така більш ізольованіша, тому що ми будемо лежати і не будемо виконувати ніяких лишніх рухів. І тим самим ми добре сконцентруємось на пропрацюванні задньої дельти. Лягаємо. Розміщуємось таким чином, щоб блок, там, де рухома ця частина, була приблизно напроти ваших плеч. Лікті легенько зігнуті, виконуємо рух. Грудну підняли, лікті розвернули і відводимо через сторони. Затримали, повертаємо назад.
Стараємось працювати максимально підконтрольно, великого навантаження не потрібно. Затримали, плавно повернули назад. Затримали, плавно повернули назад. Коли ви починаєте робити цю вправу перше, рекомендую вам починати з мінімуму і поступово підніматися. Не треба гнатися за навантаженням, тому що ні до чого доброго це не призведе. Як я говорив, задня дельта, вона доволі слабка в більшості людей, можливо, у вас також, тому їй великого навантаження не потрібно. Їй потрібно, щоб ви задавали їй правильний вектор руху. В даному випадку у нас відбувається рух по прямій лінії в траєкторії плеча. Цік. Фух, найважче тут то не робити, а підніматися. Ось таким було наше тренування. Ми сьогодні пропрацювали всі частинки плеча. Ви дізнались для себе нові вправи, нові цікаві моменти з їх виконання. Можете спробувати це на собі. Для того, щоб побачити ефективність цього тренування, рекомендую вам попрацювати в ньому десь приблизно місяць, другий, поступово збільшити навантаження, і ви відчуєте прогрес. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!